Якось тихо, правда? Відчуваєте? От останній день, два. Вчора атака була на Україну, ну, правда, не така масова, не така масована, не 200 дронів. І українці завмерли трішки в очікуванні, тому що 23-го обіцяли міжконтинентальну балістику, потім 29-го, 30-го, а до цього, пам'ятаєте, як наші депутати розбіглися, як щури з урядового кварталу, тому що їхнім життям нібито щось загрожувало. І ось вже 2 доби, як така відносне затища. Тут ще паралельно Володимир Олександрович виступив із заявою, що Путін намагається завадити лінії Трампа до зупинки бойових дій, але все одно ця лінія буде працювати, і якось після цього стало тихіше. Крім того, події в Сирії, я думаю, мають пряме відношення до того, що відбувається в Україні. Адже Російська Федерація туди перекидає частину військ, частину авіації, ймовірно, і частину боєприпасів. Адже там режим Асада, ну як в наших засобах масової інформації кажуть, режим Асада терпить крах, захопили Алеппо, повстанці, українці не розібрали ще, хто що захопив, але радіють. Радіють тому, що оцей режим Асада сьогодні просить допомоги у Путіна, і таким чином Україна, ну, трішечки видихає. Ну, не знаю, на як довго і чи дійсно це з цим пов'язано, але тим не менш якісь паралелі можна провести. Коли я дивлюсь на Сирію, я усвідомлюю, що українці не завжди за все правильне і не завжди за все хороше проти всього поганого. Адже якщо розібратися з тим, а що там в Сирії відбувається, то там настільки все непросто і настільки все неоднозначно, і наскільки оці люди, які зараз захопили Алеппо, чи частину цього Алеппо, наскільки у них різна історія, ну і поки вони захоплювали Алеппо, то вони там стільки повбивали людей, що якось бути на їхньому боці, не на їхньому боці, така собі історія, дуже дивна і доволі неоднозначна для нас. Але ми з вами перебуваємо на боці будь-якої сили, яка відтягує нашого ворога від ударів по Україні. Оце було б добре, якби ми завжди були такі. Якби ми завжди розуміли, що вгамовує нашого ворога, що відтягує сили нашого ворога, що зупиняє його, що балансує його, що не дозволяє йому на Україну нападати, руйнувати і так далі. Бо ми, з одного боку, нібито за встановлення справедливості в усьому світі, а з іншого боку підтримуємо повстанців, які Фактично атакують, ну, офіційну владу, офіційну столицю. Багато людей постраждали. Проте ми вважаємо, що це добре, бо це вивільняє трішечки нас від цієї війни. Кажуть, що перекинуть до Сирії кілька літаків, кілька ракет, певну частину військових туди і будуть там допомагати Асаду. Отака історія. Отака історія, але те, що сьогодні, вчора вночі було відносне затишшя, відносне, тому що дрони літали, падали, їх збивали наші військові і громадяни України хвилювалися і за себе, і за своє життя, і за майно, і за все. Це воно залишається, і ми не знаємо, як ми цю ніч переживемо. Тим не менш, українці реально напряглись. Напряглись. А що буде далі? Напишіть ваші очікування в коментарях, чому тихо і що буде далі. І не забувайте підписуватись на цей канал. Не забувайте також там дзвіночок для того, щоб нові відео вам приходили вчасно.